На сьогодні лабораторна робота номер 9. Це обов'язкова робота до виконання, тому якщо є запитання, одразу запитуйте. Тема цієї роботи – гідростатичне зважування тіл. Спочатку ми дивимося відео, рекомендоване нашим підручником, а потім я вам покажу лабораторний зошит, документ, де ви будете виконувати, а також дам інструкцію стосовно віртуальної лабораторії, де можна виконати цей експеримент. Виконувати експеримент в віртуальній лабораторії за бажанням. Якщо вам достатньо буде зрозуміло у відео всі інструкції, ви можете використати ту інформацію, яка буде у відео. Але давайте по черзі. Спочатку дивимося цей дослід.
Сьогодні ми познайомимося з одним із методів визначення маси тіла, який також дозволить визначати і густину речовини, з якої воно складається. Цей метод стає в нагоді, якщо у нас немає терезів або межі вимірювання терезів не дозволяють визначити масу тіла. Цей метод отримав назву гідростатичне зважування тіла. Тому тема нашої лабораторної роботи буде аналогічною, а метою буде опанувати цей. Для початку потрібно зрозуміти ідею, покладену в основу експерименту. Нехай у нас є тіло, що тоне у воді. Ви вже знаєте, що не всі тіла, занурені у рідину або газ, діятиме виштовхувальна або архімедова сила. Значення цієї сили розраховується за формулою. Сила Архімеда дорівнює ρ Ж В, де ρ – це густина середовища, а В – об'єм зануреної частини тіла. Розглянемо випадок, коли тіло підвішене на пружині у повітрі. На тіло діє сила тяжіння, спрямована донизу, та сила пружності спрямована вгору. Виштовхувальною силою в цьому випадку можна знехтувати, оскільки густина повітря незначна. Ситуація зміниться, якщо тіло занурити у рідину, в нашому випадку у воду. Виштовхувальна сила збільшиться, оскільки густина води набагато більша за густину повітря. Візуально ми це побачимо, оскільки розтяг пружини, на якій підвішено тіло, зменшиться. Проведемо аналіз ситуації, використовуючи формулу. Перша ситуація характеризується рівнянням Kx1 дорівнює mg. З лівого боку знаходиться вираз для сили пружності, що виникає у пружині, де К – жорсткість пружини, а Х1 – видовження пружини. З правого боку вираз для сили земного тяжіння. Між ними стоїть знак рівності, оскільки система перебуває у рівновазі.
Друга ситуація характеризується іншим рівнянням. КХ2 дорівнює МЖ мінус РО ЖВ. З лівого боку вираз для сили пружності при меншому видовженні пружини. З правого два вирази для сили тяжіння та виштовхувальної сили. Ці сили віднімаються, оскільки діють у різних напрямках. Розділивши друге рівняння на перше та виконавши незначні перетворення, ми зможемо отримати остаточний вираз для обрахунку маси тіла. М дорівнює ρ В тіла х1 поділити на х1 мінус х2. Як видно з остаточного виразу, для розрахунку маси тіла потрібно визначити його об'єм та видовження пружини в обох випадках. Тепер ми можемо скласти перелік необхідного обладнання. Лінійка, пружина або гумовий шнур, штатив із муфтою та лапкою, вимірювальний циліндр із водою, два тіла, кожне з яких тоне у воді, наприклад, два камінці. Як і в будь-якій іншій роботі, результати будемо занотовувати до таблиці, яку попередньо створимо у зошиті. Перейдемо до виконання кроків роботи. Спочатку визначимо ціну поділки вимірювальних приладів, лінійки та мірного циліндра. Встановимо на столі штатив та закріпимо на лапці штатива пружину. Виміряємо довжину нерозтягнутої пружини L0 та занотуємо до таблиці. Виміряємо об'єм води у мірному циліндрі V0 та занотуємо до таблиці. Прикріпимо до пружини перше тіло. Дамо пружині розтягтися і виміряємо її кінцеву довжину L1. Занотуємо до таблиці. Зануримо тіло у воду. Зверніть увагу на те, що тіло має бути занурене повністю і воно не повинно торкатися дна або стінок мірного циліндра. Виміряємо довжину пружини L2. Занотуємо до таблиці. Виміряємо об'єм води із зануреним тілом В та занотуємо до таблиці. Якщо ви виконуєте роботу за відео, пропонуємо самостійно за зображенням виконати ті ж самі кроки для другого тіла.
Це у нас об'єм.
Експериментальна частина роботи завершена. Переходимо до розрахункової. Для першого тіла кроки будуть пояснені. Для другого ви їх маєте проробити самостійно. Опрацювання результатів експерименту. Визначимо об'єм тіла, використовуючи вираз об'єм тіла дорівнює В мінус В0. Занотуємо результат до таблиці. Визначимо видовження пружини в обох випадках, використовуючи вирази x1 дорівнює L1 мінус L0, x2 дорівнює L2 мінус L0. Занотуємо результат до таблиці. Розрахуємо масу досліджуваного тіла, використовуючи вираз М дорівнює густина води помножити на об'єм тіла x1 та поділити на різницю x1 мінус x2. При проведенні розрахунку зверніть увагу на те, що густину води ми виражаємо у грамах на сантиметр кубічний, а саме густина води рівна 1 граму на сантиметр кубічний. І кінцеве значення маси тіла ми також отримаємо у аналіз експерименту та його результатів. Проаналізувавши експеримент і його результати, зробіть висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину і яким способом ви вимірюєте. Які ще методи вимірювання цієї фізичної величини ви знаєте? У чому перевага опанованого? На завершення творче завдання. Обміркуйте і запишіть план.
Творче завдання виконувати не обов'язково. Це перша частина. Тут є всі вхідні дані, так, ви можете передивитись це відео і заповнити табличку. Я вам сказала, що я вам даю цю зошит для лабораторних робіт. Тут ви вписуєте клас, прізвище, ім'я. Тут в нас є, що це лабораторна робота номер 9, гідростатичне зважування тіла, мета цієї роботи, теоретичні відомості, те, про що сказано було у відео, так? Що таке вага тіла, що це М помножити на G, і вага тіла на дні басейну буде менше через виштовхувальну силу, тому що нам допомагає сила Архімеда відштовхувати тіло. Тому від ваги ми віднімаємо Архімедову силу на будь-яке тіло, погружено вниз, у воду. Тут у нас є запропоновано скористатися покликанням і заповнити цю табличку. Зараз я відкриваю цю віртуальну лабораторію. У нас завдання, якщо бачите, в правому нижньому куті є одне тіло за замовчуванням, ми обираємо два тіла. Для тіла А ми вибираємо, як у відео у зошиті, речовина R, для тіла С ми вибираємо, тіло Б ми вибираємо матеріал С. Тобто нам невідомо, що це за матеріали. Далі нам потрібно, в нас без, якщо ми приберемо ці тіла, в нас об'єм води 100 літрів. Тобто ми записуємо в нашій табличці. Ось тут об'єм води 100 літрів. Далі нам потрібно записати об'єм води і тіла В2, і, відповідно, об'єм тіла. Тобто ми по черзі їх занурюємо. Спочатку беремо тіло А. Занурюємо, наш об'єм змінився на 103 літри. Записуємо тут у нас 103 літри, відповідно, об'єм тіла на скільки буде? 3 літри. Вага тіла у воді. Тут у нас є спеціальні важелі у води, ось вони в куті. Ми це тіло кладемо на ваги. Отримаємо 117,9. Знов заносимо це до таблиці. 117,9. Далі нам потрібно розрахувати Архімедову силу. Для цього там є формула ро води помножити на Ж і помножити на об'єм тіла. Ось ро води в нас 1000, помножити на Ж на 9,8 або на 10, і те, і та відповідь буде правильною. І помножити на об'єм тіла. В нас 3 літри об'єм тіла. Отримуємо Архімедову силу. Записуємо її ось сюди. Далі нам взагалі потрібно знайти масу тіла. Маса тіла розраховується як вага тіла плюс сила Архімеда і поділити на Ж. Ось у нас вона є. Вага тіла в нас це МЖ.
Щоб знайти вагу тіла, ми зважили. Тобто ось вага тіла, це в нас ми додаємо 3 плюс Архімедову силу і ділимо це на 9,8 або на 10, і це значення заносимо ось цю табличку. Те ж саме повторюємо для другого тіла. Занурюємо його у воду, дивимося, що об'єм змінився на 101, тобто об'єм тіла 1 літр. Кладемо його на ваги, записуємо вагу тіла і знов користуємося формулою. Після цього ви у зошиті є аналіз результатів, висновок. Ми записуємо ось тут ваш висновок, що ми отримали, чи точне це значення, що ми вимірювали, чи вийшло в нас опрацювати цей метод. Далі нижче в зошиті є приклад розв'язування задачі, не приклад розв'язання, як користуватися лабораторною віртуальною лабораторією, куди тикати, щоб вийшла лабораторна робота. Нагадую, що не обов'язково користуватися віртуальною лабораторією, це якщо у вас є на це обладнання. Якщо немає, достатньо передивитись відео і виконати все за інструкцією по відео. Що не зрозуміло. Це обов'язкова робота, якщо ви бажаєте оцінку еквіваленту 4-5. Тобто 7, 8, 9, 10, 11, 12. Виконати цю лабораторну роботу. Які до мене є запитання?